Дев'ятниця на честь небовзяття пречистої Діви Марії. День сьомий. Марія, слугиня Господня, бере участь у царюванні свого Сина. Її славне піднесення не перестає бути славою служіння. Взята на небо, вона не припиняє спасенного служіння, в якому виражається материнське посередництво. Аж до вічного спасіння всіх вибраних. Маріє, мати миру, в Твоєму серці ми знаходимо перечуття вічного щастя, де ти царюєш разом зі своїм Сином, віддаємо Тобі наші серця, щоб наповнила їх Божими ласками, бажанням неба, прагненням до вічності, до якої покликане кожне людське серце. Довіряємо тобі, як наймилішій Матері, яка вкаже нам дорогу до Ісуса. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри. Вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи, просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі. І постійно падаємо, нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неостанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з тобою та святим Духом на віки віків. Амінь. Моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа. Господа нашого Амінь.